Вітаю вас на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам вдало дозимувати. Лютий місяць, морози, морози навіть до п'ятнадцяти. І що ми можемо зараз тут зробити? А під час морозів а нічого, тільки прикласти вухо до вулика і почути цей заворожуючий, найприємніший звук, шелест, який дає надію, що в нас все буде добре і наші бджолки доживуть до весни. Але сьогодні хотів поговорити на, на таку тему. Мені часто і в коментарях і так задають, десь коли зустрічаюся з бджолярами, чому саме вибір впав на степові, місцеві, а не на других породах. Задаю такі питання, а ви, а ви могли порівняти степову з іншими породами, чи як? Друзі, хто слідкує від початку каналу, на пасіці були майже всі породи, які які є. І я, можливо, не пішли ті лінії, можливо, щось у мене не склалося, но була і італянка, щось вона мені, ну, не пішла, не знаю. І ще я хочу сказати, що я не маю взагалі ні проти якоїсь породи, щоб я там її габзував чи що. Над кожною породою працювали люди, природа працювала над природою, над породою. Е, Даже візьмемо бакфаст, скільки труда влив у, у цю, у цю породу брат Адам, скільки він, ну, переїздив країн, скільки він працював. Ну, людина працювала і він заслуговує тільки на, на повагу. Але я проти того, щоб, щоб якісь, якісь певні закони у нас були, працювали в Україні. Що якщо ось стоїть точок, допустимо, з українською степовою, щоб рядом не стояв там друга порода. Ну, я думаю, що цього у нас ще не скоро буде. То хоча б були б, щоб зберегти ядро нашої найкращої бджоли, щоб хоча б племінні пасіки, щоб зробили закон, щоб в радіусі там десять кілометрів ніякої бджоли не було до, до цих племінних, хоча б так.
В Германії чомусь вживається і бакфаст карніка, але на територію карніки, якщо заїде бакфаст, то тому власнику не, не поздоровиться. Штрафи там дуже здоровенні. Е, бакфаст у мене був і багато ліній був, але найбільше мені була сподобалася Б шістдесят дев'ять, якої я хотів потім і не міг її знайти. Але чому сталося так, що я відказався, найперше в мене я відказався від бакфаста. Бакфаст, ну, як обично, собі по старінки складаєш там у вересні гніздо, чи навіть після відкачки, відкачав, склав собі там приблизно розплід всередині. Ну, і потім розплід забереш, приходиш, кінець жовтня, начало листопада там відбрати, а там меду нема, один розплід. І починаєш бігати по пасіці, видьоргувати. Ну, якось так. Потім, слідуючий момент, чому я відказався від бакфаста. Е, починаєш качати мед. Сам перед качаєш від бакфаста, бо тут найбільше меду. Да, дійсно. Ну, я не спору, що по всіх породах він був, можна сказати, в лідерах. Але тоді після відкачки бакфаста почав качати місцеву, і я замітив, що вона не дуже і уступила бакфасту. Можливо, уступила там, може, п'ять-десять кілограм, я не, не буду, я не важив точно, ну, ну майже на рівні. Але якщо порахувати все, наприклад, скільки вона з'їла за осінь, зимові майже всі запаси перевела, переве, перевела у розплід, стільки вона за зиму з'їдає. Потім на весну їй треба теж тих самих п'ятнадцять-двадцять кілограм для розвитку. І якщо порівняти з місцевою і степовою, якщо порівняти з місцевою і степовою, то можна сказати, що й не дуже він і виграє. Це перша причина, чому оці причини я відказався від бакфаста. Чому відказався від карніки? Ну, після, я думаю, якщо б десь мені ще щось колись прийдеться працювати, то, звичайно, я би працював без карнікою. Непогана бджола, ну, миролюбна, не дуже роїться, але почалися бути, почали в карніки почали вистрілювати де-не-де е, болячки хвороби. Так само я слід, спілкуюся з багатьма, теж така проблема не тільки в мене. І теж я відказався від карніки. Від кордовану відказався теж, ну, можна сказати, одна із непоганих бджіл, але єдине, що просто навіть за цього, за одного, що вона дуже, ну, дуже краде. І лиш десь щось неправильно, просто в мене кожний рік три-чотири сім'ї відводки, я якби на місці був, можливо, б і спасав би. А так на роботі приходиш, вже все, розбили. І за цієї причини я така якість, як жити за чийсь рахунок, це неправильно, і мені це єдине, що не сподобалося в кордовані. А так бджола, в принципі, непогана. Я думаю, що настане час, ми всі зрозуміємо, що наша бджола українська, вона найкраща. Звичайно, селекція, скільки ведеться нашої української, ну, якщо я не помиль... не знаю точно, але я думаю, почалася років з десять. Ну, є такі, які дуже довго, такі як Єгошин, він постійно, постійно нею займався. Є, можливо, і більше є, які займалися. І я бачу, що багато матководів, які займалися степовою, кожним роком їхня бджола покращує свої якості по всіх, по всіх параметрах. І це хорошо. Наприклад, в мене було більше на пасіці більше десяти, більше десяти, від десяти матководів степової. Залишилося е, ну, чотири, бо ще основні, які я зараз, це, це Бабенко, Єгошин і Кривченко. Є ще в мене, залишилося ще від Стрільчука. Звичайно, мені пройде час і мені хочеться повернутися до тих, до тих матководів. Наприклад, в мене було від Герцака, і хочеться теж поїхати до нього, і не так виписати, а поїхати до нього, взяти в нього матеріал, порозмовляти з ним. Хотілося ще попробувати його. В цьому році я, в мене три, ще знайшов матковода, який займається степовою, який стверджує, що у нього хороша степова. Ну, будемо на каналі далі спостерігати, вже чотири буде. І чую тих, що я відказався, ну, в коментарях, дивлюся в Ютубі, що бджола у них стала краща. І це супер. Я думаю, що зараз кожний матковод, який буде продавати матки, він буде задумуватися, чи продавати будь-що, аби лиш продати. Я думаю, що ще рік-два і такого не буде. Будуть тільки продавати в перевірених, у чесних матководів, які дійсно будуть давати нам хороший, хороших маток.
І я замітив, що наш, обично кажуть, степова вона злоблива, рійлива. Ну, у мене в цьому році, році, який був, кажуть, рійливий рік, ну, пару роїв, пару роїв, а то все степова стояла на місці і щось нам да й принесла в такий важкий рік. По миролюбності, звичайно, тут треба теж, буває, вистрілює, вистрілює, що, що є, але це не проблема. Заміняв матку, от і все. Добре, друзі, я думаю, що степова наша найкраща. І якби е, у нашу степову стільки вложили труда і гроші, як вложили в карніку, то я думаю, то я думаю, що наша бджола була б скрізь. І хто був на стрімі у Баскевича, е, Єгошин говорив, що його бджола їде в Канаду і там нею задоволені. То що, про що тут говорити? Якщо вона її виписували туди, їхала в Канаду, то я думаю, що якби ми всі працювали над нашою, то вся Європа була в нашій, у нашій українській бджолі. Я думаю, що це і буде. Давайте глянемо якусь одну, щоб, бо морозець, щоб багато не відкривати, як зимує наша степова. А як зимує степова, це вже тема наступного ролика. Наче тепла не відчувається. Ось така наша степова. Зимує ще біля передньої стінки в клубі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім вуличок. Це якраз нас українська степова від Єгошина. Дивіться, як вони сидять. Ще корму тут вистачить, дивіться, на дві зими. Добре, друзі, хай вам всім щастить, удало вам дозимувати. І хай у вас все буде добре. До побачення.